Вітаю всіх любителів, початківців виноградної лози та смачної ягоди винограду. Сьогодні 15 березня, 24 рік. Початок сезону. Ми розпочинаємо відкриття. І що хочу торкнутися такої теми стосовно фальсифікатів. Ми надумали робити обробки залізним купоросом цього року. От, тому що у нас було укриття агротекстилем. І в попередньому відео я забувся упомянути головну ціль, яку ми хочемо досягнути, чому обробляємо залізним купоросом. Це для того, щоб трошки уникнути від зворотніх заморозків, тому що обробка залізним купоросом можна <clears throat> відійти від морозів до 2 неділь з початком вегетації. Але ми натикнулися на таку проблему стосовно якісних залізних та мідних купоросів. На ринку багато є всякого фальсифікату, і ми на ринку не беремо, беремо в сертифікованих нібито магазином, але стикнулися з такою проблемою. От хочу зараз докладніше, ми підійдемо <clears throat> проаналізуємо разом з вами. От, ось такі мідний, тобто залізний, вибачте, купорос. Ми обробили одним купоросом. Значить, я обробляв вже там 3 неділі тому, щоб убрати мох на деревах і так далі. Я обробляв залізним купоросом, але ефекту я не побачив. Тому я перевернув етикетку і став, значить, зараз перепрошую, не цей, а ось цей. Ось це отакий от залізний купорос, садівник. Це виробник, фасувальник в Рівненській області. Тобто зараз з вами докладно розглянемо. Значить так, ось тут Рівненська область, СМТ Квасилів. От, тепер дивимося, це фасувальник. Хто ж виробник? От, читаємо. Читаємо: виробник Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. І тепер один нюанс. Дивимося на дату. 23 рік. 2 роки війни вже. Як могло вироблятися в Маріуполі в 23 році цей продукт? Але чому я не побачив ефекту з цього купоросу? Гляньте, який він окрас. От, бачите, який він жовтого кольору. Та цей колір мене той не здивував, а здивувало мене те, що коли я став його розчиняти, а воно все випадає в осад.
Пульверизатор, ну як ми проціджували, тобто, бачите, о, і це як в холодній воді взагалі не розчиняється. Ну, звісно, що треба тепленьку воду для всіх цих купоросів, але якісні, то вони і розчиняються і в холодній. Але гляньте, оце ми бовтали ложкою, бовтали і в гарячій воді, і о що робиться. Тому я людей хочу застерегти, щоб не наступали на такі граблі, не купляли цей залізний купорос на стихійних ринках. Це є фальсифікат. І, до речі, що хочу сказати стосовно, де я його придбав. Я його придбав, фірма Агроресурси, інтернет-магазин Агроресурси в Дніпропетровській області. Це, здається, город Павлоград. Оце мені звідти прийшло, і коли я відкрив очі і цю етикетку прочитав, то мені дивно стало. Я від Квасилова живу за 15 кілометрів, а воно прийшло геть з кінця України, от, і ось таким от, ось такою підробкою. Що хочу, дивіться далі. Що хочу далі ще показати. Наступний, значить, що я придбав також той самий бренд, Садівник. Садівник. Тепер дивимося на цю сторону. Дивіться, отак. Україна, Рівненська область, село Квасилів, розфасовано. Хто ж виробник? Виробник, читайте, Германія. Германія і 23 рік. Бачите, отут вже можна все і повірити, що воно так. От. І гляньте на якість і на колір даного залізного купоросу. Він має бути салатовенький такий ось. Бачите, от. І тепер далі. От ми розчинили дещо трошки оцього залізного купоросу. Гляньте, взяв спеціально прозору таку баночку. Немає осаду взагалі. Повністю розчиняється. Ось, тому що на це треба звертати увагу. Що не хочу, щоб хтось наступив на такі самі граблі, як я. От. Тут ще в нас от є така стара пачечка. От, вона, ну, не в належних умовах зберігалася, вона така, як колись був кубінський цукор, знаєте, такий, от, коричневого такого кольору. От, виробник тут, а де воно тут було, срок зберігання, от, також виробник Україна, місто Рівне. От. Ну, це вже було до війни виробник, понятно. Ну, він же ж, але коли їм обробляли, то воно такі якісь сліди залишає, і мох палило, і те все. От. І що хочу сказати, от, до речі, стосовно оцей, хоч він старий, цей залізний купорос, але бачите, він який має окрас. От, і він також добре розчиняється без осадку. Справа може трошки бути в кольорі, але головне, щоб ви не купили крейди. Щоб ви не купили крейди отакої, як оце, бачите, вон, це натуральна крейда, глина якась там, я не знаю. Ось таке, бачите, такий осад. Тому я обробив весь сад, а толку ніякого. Ніякий мох на кущах, ніде нічого не пропало. Тому от застерігаю всіх, хто займається обробками залізними та мідними купоросами, не наступайте на ті граблі, що й ми, дивіться, хто виробник. На цьому все. До побачення, до наступних відео. Пока-пока.